Вітаю! Розглянемо короткий виклад та ключові ідеї книги «Повільна продуктивність» Кела Ньюпорта. Вступ. У світі, де постійна зайнятість стала нормою, Кел Ньюпорт кидає виклик цій ідеї. Він пропонує альтернативний підхід – повільну продуктивність, що базується на глибині, фокусі й якості, а не на кількості виконаних справ. Основна думка: щоб досягнути успіху, не потрібно робити більше, потрібно робити краще. Про автора. Кел Ньюпорт, професор комп'ютерних наук у Джорджтаунському університеті, автор бестселерів «Глибока робота» та «Цифровий мінімалізм». Він досліджує, як зберігати концентрацію в епоху інформаційного шуму. Міф про зайнятість. Ньюпорт пояснює, зайнятість – це не завжди продуктивність. Часто ми ховаємося за нескінченними списками справ, щоб здаватися ефективним, але насправді не створюємо нічого цінного. Ключова цитата: «Зайнятість стала соціальним сигналом, але це не означає, що ти робиш щось важливе». Приклад. Ньюпорт приводить приклад програміста, який проводить свій день, відписуючи на листування, бере участь у нарадах, виконує міні-завдання і наприкінці дня виявляється, що не написав жодного рядка коду. Зайнятість – так, продуктивність – ні. Робити менше речей. Ньюпорт закликає свідомо скорочувати кількість проєктів і зосереджуватися лише на найважливішому. Головна ідея – продуктивність – це не про те, скільки речей ти зробив, а які саме речі ти зробив. Відмовитися від другорядного – ми звільняємо час і розумову енергію для справді значущих результатів. Історія. В одному прикладі Ньюпорт описує вченого, який мав десятки пропозицій взяти участь у нових дослідженнях, але відмовився від них, залишаючи час лише на один головний проект. Цей підхід дозволив йому досягнути прориву. Висновок. Успіх приходить до тих, хто вміє відмовлятися. Працюйте в природному темпі. Спроба працювати на максимум щодня – прямий шлях до вигорання. Ньюпорт радить враховувати свій ритм енергії, пору року, навіть емоційний стан. Приклад. Автор наводить досвід художників і письменників, які чергують інтенсивність роботи з відпочинком, не намагаючись бути продуктивними постійно.
Глибока робота. Центральна ідея Ньюпорта – глибока сфокусована праця, без відволікань дає в рази кращі результати, ніж поверхнева активність. Відключення меседжерів, соцмереж, повідомлень – це не примха, а інструмент глибокої роботи. Цитата: «Глибока робота – це нова суперсила у світі поверхневої зайнятості». Сила пауз. Важливість простоїв. Наш мозок потребує пауз, щоб обробляти інформацію та народжувати нові ідеї. Саме у спокої приходять проривні думки. Ідея: замість того, щоб працювати без зупинок, варто планувати перерви, прогулянки, неспішний час. Висновок. Простої – це не втрата часу, а частина продуктивного процесу. Зацикленість на якості. Ньюпорт переконує, якість важливіша за кількість. Багато працівників женуться за швидкістю, звітами, галочками в чек-лістах, але втрачають головне – цінність результату. Цитата: «Один глибокий якісний проект має більший вплив, ніж 10 середніх справ». Автор радить зосередитись на майстерності, а не на поспіху. Саме це приносить довгострокові результати та повагу. Сезонний підхід. Життя має ритми і продуктивність теж. Ньюпорт пропонує думати про роботу як про сільське господарство. Є сезони активного росту, а є сезони спокою та підготовки. Ідея: не намагайтеся бути однаково ефективним щодня. Працюй у фазах. Є час сіяти, а є час збирати врожай. Це знижує стрес і дає змогу працювати глибше і з натхненням. Переосмислення комунікації. У світі нескінченних повідомлень, імейлів і чатів Ньюпорт радить менше, але змістовніше. Практика. Вимикай повідомлення, відповідай у виділені години, формулюй чітко, щоб уникати листування на 20 відповідей. Це звільняє час для справді важливого, концентрованої розумової роботи. Прийняття нудьги. Сучасна людина боїться нудьгувати, але Ньюпорт каже, саме в нудьзі народжується глибина. Приклад, якщо мозок постійно годувати контентом, соцмережі, відео, новини, він втрачає здатність думати самостійно. Ньюпорт радить тренувати здатність просто бути без гаджетів. Це збільшує фокус, пам'ять і продуктивність. Важливість пристроїв. Пристрої – це не втрата часу, а ключовий компонент глибокої роботи. Ньюпорт підкреслює, мозок потребує періодів розвантаження, щоб обробляти інформацію, з'єднувати ідеї та народжувати інсайди.
Приклад: багато геніїв минулого від Дарвіна до Тесли проводили годину в тиші. Саме тоді народжувалися проривні ідеї. Висновок: час без структури – це інвестиція у якість мислення. Кар'єрний ріст, орієнтованість на якість. На відміну від гонитви за статусом або кількістю проєктів, Ньюпорт закликає будувати кар'єру на основі майстерності, якості результатів. Ідея: замість того, щоб бути найзайнятішим у кімнаті, станьте найціннішим. Як? Фокус на навички, що важко замінити, поглиблене навчання замість поверхневої багатозадачності, довгострокове мислення, а не лише щоденна ефективність. Підсумковий звіт та огляд. Кел Ньюпорт кидає виклик сучасному уявленню про продуктивність. Його формула повільної продуктивності звучить парадоксально, але саме вона дозволяє досягнути глибоких і стійких результатів. Ключові ідеї: робити менше, але краще, працювати в природному темпі, не вигораючи, вимірювати цінність, а не кількість, давати собі паузи й час на глибину, будувати кар'єру на майстерності, а не зайнятості, дозволяти собі нудьгувати, щоб відновлювати якість і фокус. Цитата книги. Швидкість не є гарантією цінності, найважливіше вимагає часу. Для кого ця книга? Для творчих людей, які прагнуть не вигорати, для підприємців, які шукають якісного росту, для фахівців, які хочуть залишити вагомий слід, а не просто бути зайнятими. Фінальний меседж: щоб досягнути великого, уповільнись. Замість того, щоб намагатися встигнути все, навчися обирати найголовніше. Саме в цьому і є справжня продуктивність. Сподобалось відео? Став вподобайку та підписуйся на канал.